У часи, коли віра в Христа випробовувалася вогнем і мечем, Господь зіставляв своїх вірних свідків, які своїм життям і подвигом надихали тисячі людей. Серед таких світильників віри – священномученик Власій, єпископ Севастійський. Його життя – це приклад мужності, любові до Бога і ближнього, який залишається актуальним і сьогодні. Святий Власій жив у часи жорстоких гонінь на християн за правління імператорів Діоклетіана та Лікінія. Він був обраний єпископом міста Севастії і став опорою для своєї пастви, підтримував ув'язнених, укріпляв мучеників і надихав їх на подвиг віри. Коли гоніння посилилися, святий змушений був піти на гору Аргеос, де знайшов притулок у печері. Навіть там, у самоті, він не припиняв служити Богу і ближнім. Дикі звірі приходили до нього, смирно чекаючи, поки святий закінчить молитву, а хворі тварини отримували зцілення через його благословення. Але мирне життя святого було перерване. Слуги правителя Агріколая знайшли його притулок і схопили. Навіть у цей момент святий Власій залишався вірним своїй вірі. По дорозі до міста він продовжував творити чудеса, зціляв хворих і повернув бідній вдові її вкрадене порося, яке вовк приніс назад неушкодженим. Агріколай намагався зламати волю святого, але Власій сміливо сповідував віру в Христа, називаючи язичницьких богів бісами. Його піддали жорстоким мукам, але навіть у в'язниці він не залишався самотнім. Сім жінок, які збирали краплі його крові, стали його вірними послідовницями і також прийняли мученицьку смерть, відмовившись відректися від Христа. Останнє випробування святий Власій пройшов з гідністю і вірою. Коли його кинули в озеро, він осінив воду хресним знаменням і пішов по ній, як по суші. Язичники, які наважилися піти за ним, закликаючи своїх богів, потонули, а святий повернувся на берег, підкоряючись велінню ангела. Розлючений Агріколай наказав обезглавити святого Власія разом із двома юнаками, синами однієї з мучениць. Святий Власій залишив нам приклад непохитної віри, любові до Бога і ближнього. Його молитви перед смертю про всіх, хто буде шанувати його пам'ять, нагадують нам про силу заступництва святих. Мощі святого Власія, перенесені на захід, зберігаються в багатьох храмах Європи, продовжуючи нести благодать і натхнення віруючим. Нехай життя і подвиг священномученика Власія надихають нас на щирість у вірі, мужність у випробовуваннях і любов до Бога і ближнього.